Ну, як відомо, у нас є таке в українському футболі секта хейтерів Ротань-стайла. І Руслан Петрович, як на мене, в черговий раз, ну, дав їм прикурити по шапці, можна сказати, дав.
Дивіться, є критика, два типи критики. Є коли об'єктивна, там, керуючись якимись певними фактами і, можливо, там, негативними результатами, так. І є люди, які аби щось треба говорити, бо треба щось говорити, бо нам нема більше чого робити. А є, чесно, такі, ну, такі, модне слово, експерти, так, які, давай скажемо так, люди, які трошки були учасником, скажімо так, футболу, футбольних матчів, так, і мають якийсь певний досвід. Тому правильна критика, конструктивна, вона завжди сприймається. А так, аби просто облити хейтом, брудом, ну, це, на жаль, в нас такі люди є, і від цього нікуди не дітися. Але як не крути, вона робить все рівно кожного з нас сильніше. Ну, якби ми всі жили би, скажімо так, гладили один одного по голівці, ну, тут, напевно, би не було би, всі були б задоволені, всі було б все класно. А так, хейтери, люди, які говорять, вони, звичайно, завжди знаходяться за спиною, так, а хто попереду, хто далеко впереді по дорозі, перед ними, вони будуть завжди обливати брудом. Тому, напевно, така в них доля, від них нікуди не дітися. Тому менше звертати на це уваги і рухатись вперед до своїх цілей.